Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої метр на 50 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору, матова. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, килимок для посуду, підставка для ножів та всі шланги для неї, кріплення, сифон та всі шланги для підключення, гарантійний талон, гарантія на мийку 5 років, заглушки. Ціна такого комплекту 5230 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.